Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день, everybody.
Ukraine love you and уважаю very much. Ukraine love you and уважаю.
Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Opel Vectra C. Проблемка така: людина приїхала, каже, гріється автомобіль, дуже часто пригає температура за сто градусів, тобто може бути сто п'ять, сто десять, потім різко впасти, потім знов піднятись, і виганяє антифриз із розширювального бачка. При таких симптомах велика вірогідність, що може бути пробой в прокладочці голови і гази можуть давити в систему охолодження, тим самим визивати такий ефект. Але будемо зараз підключатись до системи, дивитись на герметичність і побачимо, як буде себе вести автомобіль з підключеним апаратом нашим. Будемо тестувати систему охолодження. Поїхали. Перевірили роботу термостата. Термостат відкривається. Все порядок. Перевіряємо роботу пічки. Бо, каже людина, пічка робила так собі. Зараз дев'яносто градусів на апараті, пічка видає шістдесят з копійками. Тобто не супер результат, підзабитий радіатор пічки. Я впевнений, що якщо ми підключимось на нього, промиємо, буде кращий результат. Але до цього людина включала пічку, зовсім не було. І ще один цікавий факт. Вилізла у нас така штука. Зараз покажу вам. Якась резинка. Бачите? Кусок, кусок резинки. Звідки, звідкись випав з системи охолодження автомобіля. Будемо далі тестувати. Щас, зараз глянемо, чи буде йти нагрів, як себе буде поводити машина.
Провели декілька тестів і виявили таку ситуацію. При нашому підключеному апараті, в якому стоїть насос свій, і він циркулює дуже гарно е, охлаждаючу рідину по мотору, е, все нормально, справно працює. Температура отут на екрані, вона повністю соответствує і даних з комп'ютера. Е, ну, вона знаходиться в пределах дев'яносто шість дев'яносто сім градусів. І включається вентилятор на дев'яносто шість. дев'яносто шість дев'яносто сім збрасує до дев'яноста трьох і так постійно працює. Дивіться, що підключили назад до машини і бачимо к-, таку ситуацію. На холостих оборотах температура повзе вверх, вже доходить сто сто два градуса, вентилятор до сих пор не включається. Тобто немає нормальної циркуляції, помпа н-, не нормально функціонує, не проганяє, е, не замішує весь антифриз, і виходить, що в нас ро-, не, не спрацьовує прав-, несправно робоча система. Тепер додаю оборотів. Дивіться, просто беру, держу оборотів. Крильчатка по-,
сто двадцять.
Крильчатка помпи підзношена, дивіться, сто два, сто три. Зараз на тому, що є, на той помпі, яка є, якось, якось там може ро-, працювати, вона розганяє е, рідину, і зараз працював вентилятор. Бачите, це я держу обороти. Тобто дві тисячі п'ятсот оборотів, почала температура падати. Якщо на холостому, просто буде постійно повзти, повзти і, ну, неправильно функціонує. Вердикт по цьому автомобілю: несправна, несправна помпа і щось там з крильчаткою, або обходиться, або ще щось.
дев'ять
Ну, тобто треба лізти до помпи та її змінювати. Хоча пробіг помпи невеликий, тисяч двадцять, сказала людина, проїздила на цій помпі. Ну, тобто, може, неякісно попалась. Бачимо зараз холостий ход.
Ну,
Уже дав-, повинно давно спрацювати темпера-, ох, е, вентилятор, а в нас температура повзе, ніякий вентилятор не спрацьовує. Тобто там, де, е, знаходиться датчик
Ти нема, да?
Даже
температурний, на ньому не відбувається нормально проходження рідини.
Наскільки ви кажете? Це мало.
Ну, мало. У мене родная прошла.
Сейчас
Такий вердикт. Помпу під заміну. сто три і починає далі повзти. І так ми повністю розібралися з системою охолодження в автомобілі Vectra C один і шість H E R, мотор X E R. Е, виявилась така цікава штука. Розкажу вам, щоб, може, ви знали і володіли. Коли людина вивела в сервісному режимі ось сюди показання датчика температури охолоджуючої рідини, то в неї возникло питання, що якось воно, е, ну, здалося, що температура лізе вверх і, і ну, може, не зовсім нормально. І ще почало витікати е, часто бурління і витікає з розширювального бачка рідина. Е, виявилась така цікава закономірність. Тобто ми грались, грались, грались і виявилось, що машина має два температурних режими роботи. Тобто тут стоїть трошки умна система на датчику термостата, ой, на термостаті є спеціальний датчик, і комп'ютер зчитує під нагрузкою автомобіль чи, допустим, в холостому ході. І також є ще показання там факторів температури навколишнього середовища, як уже я вичитав на офіційному, офіційній документації до автомобіля, до цих моторів. Виявляється, що на холостому ході зараз температурний режим, при якому спрацьовує перша скорость вентилятора, вона виявляється більшою, ніж під нагрузкою. Тобто держиш педаль оборотів і е, спрацьовує перша скорость вентилятора на сто два градусах, так як написано в документації. Але стоїть просто е, без нагрузки дати автомобілю нагріватись на холостому ході, і е, в цей момент е, перша е, швидкість вентилятора включиться не на сто два, а на сто вісім. Про це теж є описано в документації. Тобто різні температурні режими роботи машини. І е, ну, так як ми е, тут виявили, в системі охолодження була резинка якась і бруд, ми її убрали, е, і воно все почало чітко, як по книжці, працювати.
Питаються, треба було. Цифра мені
Тобто, на перший погляд, здавалося, що помпа не працює. Тобто на холостому ході е,
А що?
В основном, що система сейчас буду печки буду робити,
ну, на сто два, ой, на сто вісім включається, а на, а на оборотах на сто два. Різниця в шість градусів, і воно суттєво, ну, впливає, і якби здається, що помпа не дорабатує.
забиваються. Є жидкость, їздить, а що, не долив, не долив, їздить.
Тобто більше оборотів держиш, крильчатка швидше крутить, і тим самим Здається, що помпа не допрацьовує.
А що ти масло міняти зараз там сім-десять тисяч? Тоже ж надо менять. Воно ж не сто тисяч, то воно надо
Але все чітко, все в нормі. Зараз нічого не де, ніякої проблеми немає.
Ну,
Перевірили, протестили. Зараз е, дождались, щоб охладити машину, е, чітко виставити рівень антифризу.
Volkswagen. Ну,
Антифриз зараз у нас нормально, по рівню.
я сказав, що масло.
Е, все працює.
Воно надо, кажу, ну в любом случае у тебе шістдесят шість болтик, это самое десять
Так що, якщо ви виведете температуру собі на бортовий і замітите, що по-різному себе веде машина, то нагріється, то, то не гріється, то менше температура, то більше, то це так у ній заплановано. І саме в цих автомобілях Vectra C мотори Z
там три Раз поміняв, то повністю замінив,
шістнадцять X E R і Z вісімнадцять X E R.
ну,
Іменно саме в цих моторах.
ні, воно можна, но воно коли поздувало всю грязь, воно там ти по каналу може резко, ну, забити, і потім чотенько так дав, поміняв масло, і там коробка пошла.
Дякую вам за увагу, що подивились. Намагався якось донести свою думку. Всім гарного дня. Нагадую, що ми знаходимося в Борисполі. Займаємося системами охолодження автомобілів, промиваємо, чистимо радіатори пічок
Частично надо все. У мене ж теж на
Що, що
і все з цим
автоматі.
що я кажу, що особо я розбирався, я шукав, де можна помити нормально.
зв'язано. Змінюємо апаратним способом антифриз. Ну, до зустрічі. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Ну, систему робили.